І так, всім привіт! Це буде саме проста та зрозуміла обучалка, як заспицювати колесо. Що нам для того потрібно? Сам обід, втулка, спиці та ніпеля. Як правильно підібрати довжину спиць, я лишу калькулятор спиць. Там ви вносите дані розміру вашої втулки, вашого обода, і вам правильно вибивається довжина спиць. І також дуже дивіться, щоб у вас кількість отворів на втулці зівпадала з кількістю отворів на ободі. Приступаємо до збірки колеса. Беремо першу спицю, вставляємо її в втулки шляпкою на себе. Ви приділяєте її від себе, штовхайте її сюди. Будь-який отвір, немає різниці як. Саме головне, щоб шляпка дивилася на вас. Саме головне зазначити і зрозуміти, що у обода є дві сторони, ліва та права. У втулки також є дві сторони, ліва та права, і цього не потрібно плутати. Ми проділи спицю втулку і будемо спершу набирати праву сторону, потім приступимо до лівої. Раджу дивитися одразу в отворі під ніпіль і починати з нього. Ми набираємо праву сторону, вставляємо в праву сторону, в правий отвір, ближній є. Накручуємо ніпель. Беремо другу спицю. Через одну на втулці, через три у ободі. Вставляємо в втулку, відраховуємо. Дивимося також зверху, тут починаємо рахувати. Починається рахувати не від спиці, а від там, де немає спиці. Один, два, три. І просовуєте в четвертий. Через три. Всовуємо в четвертий. І також дивіться, як не прорахуватися. Один із моїх методів, ви дивитеся просто по правій стороні, ви пропускаєте один отвір і суєте у другий. Виходить так же само, як через три. Так набагато легше, і багато хто закаже, і багато хто за того просто плутається. Все просто. Збираємо праву сторону, вставили одну спицю, пропускаєте одну, вставляєте в другу по правій стороні. Набираємо подальшу сторону, тут все так же само. Набрали ми ось таке от сонечко, у втулці через одну, у ободі також через одну по одній стороні. Наступний етап. Беремо колесо, втулка дивиться на вас, спиці знаходяться ближче до вас. Повертаємо втулку проти годинникової стрілки. Хто не знає, це вліво. Є. Утворюється ось такий от візерунок. Щоб закріпити цей візерунок, беремо спицю. Втикаємо її на себе, щоб шляпка дивилася від вас. Шляпка повинна бути прихована.
Робимо перший хрест, тут головне не заплутатися. Понад двома і понад третьою вниз. Починаємо рахувати шляпки. Один, два, три. Третя шляпка йде. Ось ось ця спиця. Ми просовуємо понад неї. І суємо в ось цей от отвір по правій стороні. У вас по правій стороні буде тільки один отвір, і тут неможливо заплутатися. Починаємо його фіксувати. Все, візерунок у нас є, візерунок закріплений. Починаємо приступати аналогічно набирати ліву сторону. Беремо спицю. Тут також, просто дивіться, тут методом тика. Беремо спицю, шукаємо спицю тянущу, а не крестову. Вона повинна співпасти. Оп. Ми проділи, вона повинна ідеально прямо втикатися в неї. Показую ще раз. Починаємо думати, а в який отвір? Ну, суємо в цей. Дивимось. Ну ні, ну не попадає на шляпку. Суємо в цей отвір. Не попадає на шляпку. Суємо в цей отвір, ідеально попадає на шляпку. Просовуємо і спицю вставляємо справа. Вот. Ліву сторону набагато легше набрати, за те, що вам не потрібно думати, куди сувати. У втулці через одну, шукайте ближню спицю, ось. Ось ця йде, відходимо вліво, от ось ця спиця. І от отвір тут одразу знаходиться справа. Засунули, ніпелем зафіксували. І отак от по колу набираєте повністю. Наступний етап самий легкий. Будемо накидувати хрести. Як це робити, я вже пояснював, але поясню ще раз. Беремо спицю, просовуємо її на себе в будь-який отвір. Просунули спицю понад двома і понад третьою вниз. Рахуємо по шляпкам. Перша шляпка, друга шляпка, третя шляпка. Дивимось, от. Підіймається ось ця спиця. Ми просовуємо спицю знизу неї і от, знову таки, по цю сторону, ось ця сторона, що ближнє дивиться на вас, тут буде один отвір, сувати тільки в нього. Ну ось, наприклад, з цієї сторони в мене є два хреста. А може ви там умовно її перевернете, почнете збирати іншу сторону. А тут все так само. Давайте це перевіримо. Беру спицю, всовую її на себе, шляпкою від себе, щоб шляпка дивилася всередину втулки. Просунув спицю, дивимося, з іншої сторони йдуть хрести. От. З цієї я просунув спицю понад двома згори і понад третьою проводимо її вниз. І дивимося, що якщо ви правильно збирали, поетапно збираючи одну сторону, у вас лишається на цій стороні один отвір, а на тій стороні йдуть вже правильно зібрані хрести. Давайте спробуємо зробити це на логіку. Подивимось. Отут у нас є поряд три вільних отвіра.
Ось цей, ну дуже довго. Ось цей пропустимо, дивимося. Ось цей довжини не вистачає. А от ось цей вона ідеально підходить. Тому запартесь, візьміть, внесіть свої дані в калькулятор спиць, і тут навіть вже на логіку можна буде зібрати колесо. І знову про логіку. Якщо ви правильно збирали поетапно одну сторону, видно, у нас по ось цій от стороні лишається один отвір. От сюди більше нема куди сувати спиці, тільки лишається з усієї сторони отвори. Понад двома вгору, понад третю вниз, і так от набираємо всі лишившися спиці. І виходить у нас зібране колесо, тільки лишається момент, що спиці у нас не натягнуті. Беремо викрутку або спицевик, в моєму випадку це викрутка, і починаємо потрошки підкручувати спиці, точніше ніпеля. Сам ніпель повинен впертися в обід. І також тут не сильно їх протягувати, бо нам ще рівняти колесо. І так, ми маємо правильно заспицьоване колесо в три хреста. Саме головне, що потрібно зрозуміти при збірці колеса, що у обода є дві сторони. Поступово збираєте спершу одну сторону, потім другу. І так ви ніколи не заплутаєтесь, бо тут навіть і по отворам зрозуміло, що буде кудись сувати. Но також, після того, як ми протягнули колесо, ми маємо ось таке колесо. Спросите ви, що з ним робити, як його правильно вирівняти, як прибрати вісімку та яйце, а відповідь на каналі вже в мене є. Тому відео я закріплю в коментарях і також його додам в кінцеву заставку. Сподіваюсь, я вам допоміг, ви по моїй обучалці зберете собі дуже багато колес і вони вам будуть слугувати. Якщо я вам допоміг, з вас лайк та написати коментар.